Російські окупанти продовжують терор мирного населення Харківщини. Сьогодні вдень під ворожим обстрілом опинилося місто Вовчанськ Чугуївського району. Внаслідок удару осколкове поранення дістав п'ятдесятичотирирічний чоловік, потерпілого ушпиталили в стані середньої тяжкості. Мінні поля, зуби дракона і не тільки. Армія терористів Р Ф на окупованих територіях влаштувала кілька смуг оборони. Їхня протяжність від десяти до сорока кілометрів кожна, повідомив заступник начальника Генерального штабу Олексій Громов. Попри це, на Таврійському напрямку З С У системно вибивають ворога з позицій і продовжують просування вперед. За минулу добу підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони Таврійського напрямку виконали понад тисячу п'ятсот п'ятдесят вогневих завдань. Йдеться як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу на планових цілях. Щодо ситуації в пеклі війни, Збройним силам України вдалося закріпитися на нових позиціях поблизу Бахмута. Там тривають запеклі бої за ініціативу та контроль над місцевістю. Українські захисники наступають на південному фланзі Кліщіївки.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених рубежів. В районі Кліщіївки мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої.
Тим часом сьогодні ближче до обіду російські пропагандисти повідомили, що окупаційні війська повністю залишили селище. Сьогодні вдень у тимчасово окупованій Ясинуватій Донецької області пролунали вибухи. Є інформація про удар по логістиці російських військ, уражений залізничний вузол. Тим часом у Санкт-Петербурзі потужно горить склад покришок. Площа пожежі вже сягнула трьох з половиною тисяч квадратних метрів. Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі прокоментував інформацію про замінування Запорізької АЕС. Він заявив, що організація дослівно жодних ознак мінування не помітила. Проте вже традиційно додав, що всі, як і раніше, надзвичайно насторожені.